Вітаю, друзі! Сам не знаю, чому так довго обходив увагою одну з найдивовижніших квіток світу. Але настав і її час. Знайомтеся, це Рафлезія Арнольда з родини Рафлезієвих, ендемічна рослина островів Суматра і Калімантан. Квіти рафлезії вважаються одними з найбільших у світі. Вони сягають 120 сантиметрів у діаметрі і можуть важити понад 10 кілограмів. Та рафлезія визначна не тільки своїми вражаючими розмірами, вона цікава буквально з усіх боків. Почнімо з того, що ця рослина паразит у представників роду немає ані стебел, ані листя. Усі речовини необхідні для живлення квітка рафлезії, берез тканин рослини господаря через куріння присоски. Квітки рафлезії здебільшого з'являються на корінні рослин господаря, і вкрай зрідка їх можна побачити на гіллі. Це пов'язане з тим, що плоди рафлезії мають бути розджавлені, аби дрібне насіння розповсюджувалося. Для цього їм треба потрапити під ноги великих савців, слонів чи диких свиней. Вони переносять розчавлені плоди на своїх підошвах, а насіння, що висипається з них, і далі собі розповсюджується дрібними савцями, плазунами й мурахами. Ще одна цікава риса квіток рафлезії зовнішній вигляд і запах. Запиленням цих велетенських квіток опікуються лісові мухи. Для приваблення запилювачів квітки Рафлезії нагадують великі шматки м'яса, що розкладається. Ну і мають відповідний аромат. За що власне рослина отримала серед вразливих європейців яскраві поетичні назви: Трупна лілія та мертвяча квітка. А місцеві жителі, які здавна користувалися молодими бутонами Рафлезії в медичних цілях і прекрасно знали її користь, називали красуню просто падмаракшаса, тобто Велетенський Лотос.